Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний некалорійний пиріг, який підійде і до чаю, і до обіду, і до вечері, як вам завгодно, зі шпинату та творогу на основі тіста філо. Для початку беремо шпинат, приблизно грамів 300, нарізаємо ось такими великими шматками доволі. Викладаємо на сковороду масло і потім зверху викладаємо шпинат, підсмажуємо до такого темно-зеленого кольору. Потім беремо приблизно пів кілограма творога, додаємо 3 яйця і викладаємо наш шпинат, який вже трішки охолов на сковорідці. Потім за бажанням можна додавати декілька видів сирів, приблизно десь по 100 грамів кожного, можна додавати сулугуні, моцарелу, бринзу, що вам більше до вподоби. Потім солимо, перчимо. І я додала ще італійські трави з таким дуже яскраво вираженим смаком орегано і запахом. Потім це все дуже гарно перемішуємо, щоб сіль, всі прянощі розмішалися, і починаємо в нашу форму, моя форма 20 см, викладати тісто філо, яке попередньо розморозили. І кожен шар змащуємо розтопленим вершковим маслом. Перший шар змастили, потім кладемо другий, також змащуємо вершковим маслом. І в ідеалі зробити 3 шари. Ось так от, по колу, щоб потім було легко завертати це тісто. І тепер починаємо викладати приблизно половину начинки. Ось так, великою ложкою, щоб було зручно. І заповнюємо нашу форму. Потім знову зверху накриваємо листком тіста філо. Воно дуже тоненьке, з ним дуже легко працювати. Тісто філо дуже любить вершкове масло, тому знову змащуємо маслом. Можна покласти ще один шар і викладаємо нашу начинку, яка залишилась. Хто як любить, хто любить більше тіста, можете викласти 2 і 3 листки тіста філо. Мені сподобалось і так, коли менше тіста посередині. Потім зверху закриваємо ще одним листком. Взагалі я витратила рівно половину упаковки тіста філо 400 грамів, тобто на цей пиріг у мене пішло 200 грамів всього лише тіста філо. Зверху змащуємо маслом і починаємо загортати, як на відео, всередину, закривати наш пиріг.
Ось так закриваємо. Залишками нашого вершкового масла змащуємо верх пирога. Можна змастити верх збитим яєчком. У мене залишилось масло, тому я змащую маслом. Також для прикрашання і для смаку зверху присипаємо кунжутом. Можна чорним, можна білим, у мене був лише білий, тому ось так. Потім випікаємо приблизно 30 хвилин, приблизно на 160-170 градусів. Раджу спробувати приготувати, пишіть коментарі, як вам рецепт. Смачного!